Моє вітання усім, хто знаходиться сьогодні разом з нами. Тема нашої сьогоднішньої програми, на мою думку, важлива і актуальна. І вона називається ось як. Що означає перебувати в Христі? Друзі, ми часто чуємо, як християни вживають такий вираз: якщо ви у Христі. Або коли хто в Христі, той творіння нове. І що це значить перебувати чи бути в Христі? І взагалі, чи це є так важливо бути в Христі? Хіба недостатньо ходити до церкви або займатися якоюсь церковною діяльністю, як ось, наприклад, співати в церковному хорі, творити діла милосердя, молитися та поститися і тому подібне. Друзі, перебувати в Христі є важливо для кожного християнина. І можна сказати так, що це є ключове біблійне вчення. Розуміння того, що означає перебувати в Христі, змінює повністю спосіб життя християнина. Слово «перебувати» означає бути, жити або залишатися. Святе Писання говорить про спасених людей, що вони є у Христі. Спасена людина у Христі. Це так, як людина, яка перебуває у будинку або в будівлі. Це як писав цар Соломон, що Господнє ім'я – сильна башта, до неї втече праведний і буде безпечний. На той час башта відігравала важливу роль для того, щоб мати захист, безпеку. То праведний втече у цю сильну башню, а це Господнє ім'я, це Господь, і він буде безпечний. Зауважте, що ця безпека праведного не зовні, а всередині, від зовнішнього впливу цього світу. Христос сказав про своїх учнів, що вони не від світу, як і я не від світу.
Тільки коли людина в Христі і лише в Христі, вона є в безпеці. Так, християнин в світі, але світ не живе в ньому. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Так молився Ісус за своїх учнів. І не тільки, але також і за всіх послідовників своїх. Бути в Христі – це просто означає, що ми належимо Йому. Значить, ми маємо з Христом єднання чи зв'язок, або, ще точніше сказати, родинні стосунки. Так, дорогі друзі, цей або такий зв'язок з Господом Ісусом має велике, а скоріше сказати, дуже важливе і остаточне значення в житті християнина. Бо без Христа, якщо християнин не знаходиться в ньому, тобто він не живе ним, то і Христос не живе в такій людині. Бо тільки хто в Христі, той нове творіння. Поза Христом людина не має життя і не може бути новим творінням. Ви знаєте, що Святе Писання використовує чимало метафор або алегорій, щоб допомогти людині, тобто нам, побачити наші справжні стосунки з Господом. Наприклад, Святе Писання порівнює людину, яка має близькі стосунки з Богом, до дерева, як у Псалмі першому написано, яке над водним потоком посаджено, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Або ж до гілки виноградної лози. Ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви, говорив Ісус до своїх послідовників, але також воно відноситься і до нас. І зверніть увагу, що гілка не може приносити плід сама по собі. Їй потрібна виноградна лоза. Ось чому Ісус сказав, бо без мене нічого чинити не можете ви. Поза Христом не існує життя, як ми говорили вище. Тому Біблія часто прирівнює людину до мертвих, які живуть без Бога.
І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасені ви благодаттю. Що ви того часу були без Христа, не мавши надії і без Бога на світі. Так писав апостол Павло до віруючих в Ефесі, показуючи їхнє положення до їхнього увірування. Тобто життя, яке було без Бога. Так, дорогі християни, Христос і лише Він є автором нашої віри та наших добрих вчинків. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, писав апостол Павло до віруючих в Ефесі. Тобто, як і благодать, так і віра – це дар Божий. І далі апостол Павло говорить до віруючих, бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі. Я підкреслюю ці слова. Створені в Христі Ісусі. Знов поза Христом немає життя. Створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Неймовірно, друзі. Що Бог навіть добрі вчинки наперед приготував, щоб ми в них перебували. Де похвала християнина? Немає. Бо слава належить тільки Богові. Євангелія, дорогі друзі, це не кмітливість або здібність людини чи доказ її доброти. Євангелія – це сила Божа для спасіння всіх, хто вірить. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, писав апостол Павло до віруючих в Римі. Дорогі друзі, дорогі християни, бути в Христі – це не є якийсь особливий рівень християнина, який досягається після певного часу ходіння чи життя християнина з Богом, або як результат особливо духовного благословення, що людина отримує через певні релігійні справи, такі як, наприклад, молитви і пости, або це нагорода за добрі вчинки людини. Ні, бо кожна віруюча людина через віру вже перебуває у Христі. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі, не за тілом, а за Духом. Бо закон Духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Хіба може людина боротися з гріхом і жити праведно без Бога? Звичайно, що ні. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові.
Бо хто не має Христового Духа, той не його, писав апостол Павло до віруючих у Римі. І це являється великою помилкою, дорогі друзі. Якщо ми віримо, що мусимо приносити добрі плоди власними зусиллями, тим самим намагатися якби задобрити Бога або допомогти церкві стати на вищий щабель, так би мовити, духовності власними силами, чи спасти інших людей нашими талантами і здібностями. Друзі, це Божа робота, а ми тільки інструменти в його руках, як апостол Павло говорив. Тому ані той, хто садить, ані хто поливає, є щось. Але Бог, що родить. Це Бог відповідає за наше освячення або наше зростання в ньому. Це Його церква, а не Івана чи Степана. І кожний християнин не бореться за місце, положення в церкві, щоб показати себе, який він обдарований. Але ми служимо один одному, тим самим прославляючи нашого Небесного Отця. Коли ви все це зробите, говоріть, що ви раби нікчемні, ми зробили все, що потрібно було зробити. Друзі, коли пан говорить до свого слуги, роби те або інше, він робить все те, що велить йому пан. Не по своєму бажанню, так би сказати, не через те, що він хоче ту або іншу справу робити, ігноруючи те, що сказав його пан, а якраз те, що пан говорить своєму слузі. І він не вихваляється перед паном своїм. Дивись, я те зробив, що ти мені повелів. Але він говорить, я все зробив так, як ти мені сказав, як належало. Ми є його слугами, тобто слугами Христа, і несемо також відповідальність, щоб правильно навчати Божому Слову. Отже, перебувати в Христі означає покладатися на Нього в нашому спасінні, жити Ним і для Нього. І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, то живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Так коротко і влучно змалював своє життя апостол Павло. А як щодо нас?
Подібно до галузок, дорогі друзі, що не можуть приносити плоду без виноградної лози, також і ми нічого не можемо зробити без нього, якщо ми не перебуваємо в ньому, а він в нас. На цьому я закінчую нашу програму і, як завжди вам говорю, залишайтеся з Богом.